Привет, YouTube! Сегодня переломный момент на моем канале. Я перехожу полностью на украинский язык. Надеюсь, те, кто смотрит канал, довольно адекватные люди и сами смогут понять мои мотивы, связанные с войной, естественно, и с общим, душным и токсичным российским сообществом. Если хотите, можете поставить на паузу и почитать. Если вы не уважаете труд других людей и вам не нравится, как человек гакает и шокает, я буду гакать и шокать на своем родном языке. Кто адекватен и заинтересован в моих видео, будут английские и русские субтитры. Спасибо. Привіт, YouTube, привіт ті, хто мене розуміє, я в захваті, що розмовляю українською мовою, намагатимусь це робити якнайкраще. Але якщо в мене не вийде, то я, мабуть, побачу коментарі підтримки, а не коментарі, які були раніше. Дякую. В вересні DJI анонсувала камеру Action 3, но більш-менш гідних не англоязичних відео я не знайшов. Тому почнемо з плюсів. Що першим кидається у очі, це два сенсорних екрани. Це якось дивно, але після декількох днів з цією камерою розумієш, яка це перевага. Не треба зайвий раз розвертати камеру і змінювати потрібні тобі параметри. Ти вільно можеш зробити все, що тобі необхідно, за допомогою переднього. Він зручний, яскравий, відклик миттєвий і є невеличкий мінус. Якщо в тебе великі пальці, трошки незручно тапати по маленькому, майже квадратному екрану. Мені це не заважає, бо довгий час я юзаю Action 2 і там такий самий невеличкий екран. Мені з ним доволі комфортно. Якщо ви плануєте знімати себе з витягнутої руки, цей додатковий екран буде чудовим помічником, за допомогою якого всі ваші творчі задуми здійсняться. Про великий задній навіть і казати нічого: 2,25 дюйма, 326 ppi, 360 на 640 його розмір. Дуже задоволений, мінусів не знайдено. Швидка зарядка – це дійсно кілер фіча, бо до 80% Action 3 заряджається за 18 хвилин. DJI гарантує 160 хвилин автономної роботи, і після 80% зарядка трошки знижує свою швидкість. Принцип роботи як на останніх айфонах. Вказано, що місткість акумулятора 1770 мА за годину. Я рахую, це великий плюс для тих, хто придбав набір з одним акумулятором, який зветься Стандарт Combo. Бо якщо вам не важливо записувати відео годинами і ви можете зробити 20-хвилинну перерву, це плюс дійсно для вас. RockSteady 3.0. Новий RockSteady. Не бачу великої різниці між третім і другим, але й не можу віднести це до мінусів. Давайте краще подивимось тести та вирішимо.
Кастомні режими. Як не крути, ми не так часто стрибаємо з гелікоптеру, в перервах кортить пройтись по вулиці, проїхатись на велосипеді, зняти таймлапс. І кастомні режими – це панацея, бо кожен раз зупинятись надовго і змінювати параметри камери – то торба. Для свого тіктоку я виставляю 4К, 25 FPS, витримку на 50 і авто ISO, яке не переважає за 6400. З цими настройками я знімаю відео від першої особи. Але якщо ж треба швидко змінити параметри, максимум 3 свайпи і режим змінено. На корпусі є додаткова кнопка саме для цього. Іноді долі секунди вирішують все. Не встигаєш зафільмувати гарний момент з ідеальним відношенням частоти кадрів, балансу білого ISO під ту чи інакшу ситуацію. А якщо ви професійно займаєтесь відео, та навіть з екшн камери ви хочете отримувати найкращу картинку. Майже безперервна зйомка відео 160 хвилин одним файлом. Так, це екшн камера, навряд чи дайвінг триває стільки часу, але хто зна для чого і як ви будете застосовувати свою Action 3. Не всі ми в вихідні підкорюємо Еверест, в мене є друзі, які використовують екшн камери як відеорегістратори для авто. 160 хвилин – це як мінімум зручно, бо на Action 2 файли могли бути порізані в самий непідходящий момент. Не кінець світу, але якщо матеріалу багато, є незручності шукати саме те відповідне відео і момент в ньому. Морозостійкість. Як нам обіцяють, камера витримає мінус 20 градусів. Я не прихильник екстремального зимового спорту, але для вас зніму окремо відео, коли прийдуть справжні люті морози. Тому підписуйся на канал, став вподобайки, бий дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавого. Водонепроникність до 16 метрів. Люди, схаменіться. Я розумію, ви з сім'єю вирішили побавитись на морі і опустити камеру на 1 метр. Добре, але якщо ви дійсно хочете зануритись на 16 метрів, купіть водонепроникний кейс та не створюйте собі проблем. Я впевнений, камера впорається з поставленою задачею, але на такій глибині не треба ризикувати 329 доларами за стандартний комплект або 439 доларів за Adventure Combo. По своєму досвіду скажу, я так зіпсував свій годинник від Xiaomi. Я занурився на 11 метрів в великий акваріум. Виробник в інструкції попереджував, що максимальну глибину, яку він витримає, це 10 метрів. За це я і поплатився новеньким годинником. В цілому цю фішку запишемо до плюсів. Зручність монтування ND фільтрів.
Легкість у зміні захисного скла, швидкість, коли нема часу, а ND, можливо, не перемінний, а звичайний. Треба змінити 8 на 16 чи з 16 на 32 і так далі. Нагадую, що якщо для вас важливо вижати максимальну якість навіть з екшн камери, ND фільтри, то дуже важливо. Якщо ви не знаєте, що то таке, можете подивитись відео, де я тестую ND фільтри від Small Rig на DJI Action 2. Підсказка з'явиться в мене над головою. Не забудьте вімкнути анотації в своєму плеєрі на YouTube. Якщо з якихось причин ви не побачили підсказку, внизу під відео буде посилання. Дякую. Комплект з трьома батареями та кейсом зветься Adventure Combo. І якщо у вас є змога додати $110 і придбати його, я раджу вам зробити це. 160 хвилин автономної роботи з однієї батареї. Це добре, але 480 хвилин то математика, згодьтесь. Також кейс можливо використовувати як павербанк, і я хочу поділитися одним лайфхаком про таймлапс. Підключаєте кейс до DJI Action 3 і знімаєте ваше відео, поки всі три батареї не розрядяться вщент. Не дякуйте, будь ласка. Зйомка 4К 50 кадрів в секунду близько 1 години 40 хвилин, а в 4К 60 кадрів в секунду приблизно 1 години 30 хвилин. Не знаю, де може знадобитись така кількість матеріалу, але файно, що така можливість у нас присутня, тому це однозначно плюс. Друзі, якщо у вас є змога підтримати мене фінансово, я буду дуже вдячний, тому залишу в описанні посилання на сторінку подяки. З вашою допомогою я зможу більше займатися Ютубом і робити більш вдалий та якісний україномовний контент. А ті, хто має змогу донатити більше, ніж 100 гривень, зможуть побачити свої нікнейми або ім'я в описанні та в подальших відео. Дякую. Магнітні кріплення – безперечно, фішка цієї лінійки, але як і в Action 2 ви можете знімати виключно горизонтально, і щоб зняти щось вертикально, треба дико колгоспити, або, як і зробив я, купувати сторонні кейси, які дають змогу тримати камеру під кутом і отримувати вертикальне відео. Так і в третій Action ті ж самі граблі. Горизонтальне відео без допоміжних засобів, а вертикальне тільки з кейсом. А якщо ти його загубив, забув, розбив, то що ж робити? Твоя зйомка зійшлася на нівець, тому для мене це мінус. Я вважаю, що не складно зробити таке ж магнітне гніздо збоку і дати можливість користувачеві без перешкод кріпити свою камеру так, як він вважає за потрібне, без допоміжних приблуд. Що ж з приводу матриці, вона зовсім не змінилася, точ в точ, як і у Action 2. 4 на 3, 1, 1,7 дюйма, число ефективних пікселів 12, це не може не розочаровувати. Хочеться новий більший сенсор, нові можливості, а вони перепродають вчорашні технології у новій упаковці.
Напевно, ви скажете, що я збожеволів і зажерся, але ви подивіться на бітрейт 130 мегабіт за секунду, знову ж таки саме як і в Action 2. Якщо чесно, в мене немає далі що коментувати з цього приводу. InvisiStick. Ох, щось мені підказує, що це буде працювати виключно при хорошому освітленні, як на відео сноубордистом. Ідеальні умови, бажано однородний колір бекграунду. І навіть на відео від DJI ми бачимо, що стік доволі вдало замащений, але його присутність помітна неозброєним оком. І повторюю, це ідеальні умови освітлення, багато сонця, денна погода, білий сніг, мало складних деталей. Тому при інакших умовах будемо випробовувати, подивимось, на що він здатний. І чомусь мене бентежить, що обробка відео відбувається виключно на смартфоні. Як я не намагався, але не зміг знайти ще мінуси. Навіть якось прикро, тому щоб ви не йшли з порожніми руками, я повідомлю вам дійсно цікаву інфу. По-перше, я знімав це відео до того, як DJI анонсувало, що буде в наступній обнові, десь місяць тому, і камера ще дійсно сира. І, мабуть, зараз, коли ви бачите це відео, додались важливі плюшки з новою версією програмного забезпечення. Це 10-бітний колір, можливість застосувати гіроскоп для більшої стабілізації ваших відео і, можливо, що щось, бо DJI до кінця ніколи не відкриває свої козирі. І це дійсно чудово. Якщо вам сподобалось відео, натисніть дзвоник, залишіть коментар і не забувайте про вподобайки. Дякую за перегляд.